Тобто Октавіан Август, коли ще фразу «перший серед рівних», він безпосередньо використовував для узурпації влади. Тобто Октавіан Август зацементував безпосередньо посаду імператора. Цезар просто сказав, що я не імператор, я Цезар, і з тих пір, як би, Цезар стало етимологією римського імператора. Вони таки називалися Цезарі, коли що, а не імператорами. Але, тим не менше, важливо ж не це, важливо, ну хоч би на такому поганому прикладі для двадцять першого століття пояснити народу, що взагалі-то армія – це те, на що мають спиратися наші політики. Ну, тобто потреба армії – це має бути наше саме головне і основне. Тобто політики мають зробити все, щоб у армії все було, тому що то, що буде у армії все, як можна скоріше, як найкраще. Я вже мовчу про те, що треба якось відмінити оці лобові атаки, тому що мало того, що наші політики в лобових атаках ні чорта не тямлять, чесно, так вони ще вимагають від наших солдат захищатися лобовими атаками, ще й малими групами. Ну, тобто це просто жах конкретний. Лобова атака плюс-мінус, вона реальна, коли в тебе багато сили. І ти ще йдеш в лоб, то там взагалі хана ворогу. Тоді лобова атака, да, вона має сенс. А так, коли у нас люди розрізнені на величезній кількості фронту, тобто нам треба якось налагодити систему взаємодії у війську. Банально. Щоб у нас один окоп знав, що робить інший окоп. Буквально. Щоб у нас не було, що у нас права рука не знає, що робить ліва. Тобто у нас чимало проблем в армії, але справа в тому, що наші політики відмежувалися від армії. І ці люди ще хочуть виграти в війні. І ще вони вимагають від наших західних політиків гарантій безпеки. Да. Все класно, головне, все логічно, розумієте, народ? Це прям капець як логічно. Це зараз була іронія. Ну як? Ну, які можуть бути гарантії безпеки, якщо ми самі для себе не можемо організувати захист? От як? У таких головах це все вкладається, народ.
Це ж просто неприпустимо. Ми маємо розуміти, що наша армія – це, так би мовити, наше все. Притом наше все на найближчі років двадцять-тридцять, ну, тобто це не те, що на рік-два. На двадцять-тридцять років наша армія буде наше все. Це при тому, що нам треба буде поставити економіку, поставити бізнес, створити умови для кожного придумкуватого. Ну, тобто і в цьому плані розвиватися, але при тому, що видатки на армію мають тільки зростати. І наша армія має вдосконалюватись, розвиватися, тому що від цього залежить буквально виживання країни.